Друзі, вітаю на каналі Сім'ї Балабан. Нашому Тимофійчику місяць, і ми їдемо в місто до лікаря-ПЕДІАТРА. Нам треба заключити договір, декларацію для того, щоб можна було б обслуговуватися.
Нарешті ми вибралися, замовили машину.
Оскільки в Старокозачому нас не прийняли, тому що нема місць, нам сказали їхати в районний центр. Там є лікарі, педіатри, сімейні лікарі. А коли ми підійшли до лікаря-ПЕДІАТРА, то вони на нас дивилися такими круглими очима, типу, що ви тут робите, що ви з нас хочете? Ми не резинові, у нас немає місця. Я питала, просила, казала, що ми заключимо декларацію, а будемо обслуговуватися тільки тоді, коли нам необхідно там по карточці. Лишній раз турбувати їх не будемо. Але все одно нам відмовили. Чоловік перетелефонував на гарячу лінію, і коли ми вже звідти відійшли,
Прийшли в городську поліклініку, будемо шукати тут лікаря.
йому відповіли, що місця є. Але я повертатися туди вже не хотіла. Ми пішли в міський центр, це городська поліклініка, там, де містяни заключають договори, обслуговуються, дитяча поліклініка.
Може, тут буде місце для нас.
Ідемо подивитися, що до чого. Можливо, нам попадеться нормальний, адекватний лікар-педіатр, який візьме нас на облік і буде нас вести. Хочеш, не хочеш, лікар потрібен. А на розстоянні онлайн це неможливо зробити. Треба тільки їхати, шукати, наблюдатись. І не дай Боже, якщо захворіємо, потрібен буде лікар, те саме направлення потрібно буде. Тому йдемо прямо сюди.
Доктор, не хотите взять декларацию с маленьким? Вот.
Балабан.
Вот, хотите? Пишите вопрос.
Тут в міській поліклініці здивувалися, чому нас не прийняли в районній, але не вигнали нас і не відмовили. Запропонували декілька лікарів, і я обрала найкращу.
Значить, ми прийшли туди, куди надо.
Угу.
Ну все, ми вже йдемо назад. Нас прийняли. Дуже приємна лікарка. Подивилася. І йдемо до невропатолога. Це просто планово, бо ми не були. І на цьому все. В аптеку. Пошли. Носить тебе десь носить. Таскають, таскають.
Бідний Тіма.
Все, и туда себе. А 3 месяца на контроль. Направление брать повторно у доктора не надо. Мы его сами себе сделаем.
Ну, ми вже заключили декларацію з лікарем, а також були в невропатолога і можемо вже їхати. Треба буде ще заїхати в банк Ощад і в податкову для того, щоб зробити код нашому Тимофійчику. Я жалію, що не взяла з собою візочок, колясочку, не треба було б носити на руках дитину постійно. Просто я не думала, що треба буде бігати так багато і оббігати весь квартал. Ну нічого, трошки пройшлися, людей побачили. Зараз на ринку. Тут припаркувався автобус, який нас привіз, і ми назад із ним будемо їхати. Тому чекаємо. Дякуємо всім за перегляди.